Ой, Путін, значить, поїв конфеток, подивився на грушки і замість себе відправив Бєлоусова вирішувати те, що в нього окупували мало чи не половину Курської області. А між тим продовжуються гучні ліквідації російських комбатів, причому за рахунок самих росіян. Уже ось така тенденція шириться. І, звісно, гостра, дуже гостра і небезпечна ситуація на Покровському напрямку. Про це все не тільки говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, зі мною Oleksandr Musienko, керівник Центру військово-правових досліджень. Традиційно щодня із нами. Олександр, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Да, на 15-й день тривалості Курської СВО, при тому, що за повідомленням головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського вже 1263 квадратних кілометри і 93 населених пункти перебувають під контролем Збройних сил України в Курській області, вийшов міністр оборони Російської Федерації, сказав, що вони створили і посилюють угруповання Брянськ, Білгород, Курськ. Давайте послухаємо.
Мы запустили работу Координационного совета по вопросам военной безопасности приграничных территорий Белгородской, Брянской, Курской областей. Работа уже началась. Налажено прямое круглосуточное взаимодействие между региональными администрациями, командующими группировками войск в трех субъектах Российской Федерации и ответственными руководителями центрального аппарата Министерства обороны. По каждой задаче Координационного совета в министерстве определено должностное лицо, которое несет ответственность за ее выполнение в суточный срок. Хочу это подчеркнуть. В случае невозможности решения проблемы на своем уровне информация доводится до меня лично, я принимаю решение.
А Путін між тим на коліна стає Беслані і жує конфетки без сахара, як отой Орбіт, да, і каже, що ну, от хороші в Кабардіно-Балкарії, значить, цукерки з груші, конфетки. Геть хворий на голову, відправляє оце Білоусова. Ну що ж, Олександре, вражає, вражає оперативність реагування. І що ж оці три групіровки військ скоординовано і злагоджено зможуть зробити, де і коли?
Ну, знову ж таки, це відволікання. Тобто це відволікання на абсолютно другорядні речі. Перше відволікання відбулося, коли Росія вкинула про те, що буде режим КТО, а потім Путін почав відволікати на Дюміна нас, буде Дюмін керувати операцією, не буде. Потім вони почали відволікати на те, а які ж підрозділи прибудуть фактично. Тобто все це абсолютно про другорядні речі, не про головне. Таке вже було. Справа в тому, що такі угрупування були. Вони несли чергування фактично в трьох областях.
Вони мали перебувати в трьох областях російських: Брянська, Білгородська, Курська. Це чергове просто реорганізація на сьогоднішній день. Потім це було реорганізовано в угрупування військ «Сєвєр», ці підрозділи були прикомандіровані. Угрупування, яке здійснювало оборону. Я можу сказати, що, наприклад, наступальне угрупування, яке виділялося для ведення наступальних дій на Сумщині в квітні-травні 2024 року, знаєте, як називалося? Суджі мало висуватися. Курск.
Курск, так? Ага.
Курск. Ну, тобто, я до того, що, знову ж таки, насправді, ось тут треба пояснити, це просто тасування карт в одній колоді.
А де воно було?
Ну, по суті, те ж саме. Але просто таким чином це привід у Бєлоусова вийти і продемонструвати бурхливу діяльність. Ну, ви ж там як? На доклад піде до Путіна, скаже, ми создали три группировки. Нічого, що рік назад вони їх теж создали. Ну як? Ну, тогда было по-другому, это было не то.
Та-та, я щось теж, я навіть подумала, чи то може не старий синхрон, ні, свіжий.
Не, ну то было не то, то значить було по-другому. Тоді, коли були рейди РДК Легіону Свободи Росії, батальйону Сибір, це все, що відбувалося з минулого року, значить, Росія зіткнулася із тим, що у них фактично були ці території не прикриті. Сумарна кількість, в принципі, російських військових, я ще тоді говорив, треба, у мене була тоді ідея, я казав, треба контратакувати через Білгород і заходити в тил російському угрупуванню на Луганщині. І мені казали там, дехто, ну так ні, так не можна, це ж територія Росії, і потім як ми зайдемо, а ризики які і так далі. Ну зайшли ж от зараз на Курськ, зрештою. Тому, але тоді я думав, що на Білгород, чому? Ну тому що тоді не було військ, нам була невелика кількість. Якщо взяти Білгород, там ще були. Ну, більше було. Було там найбільше завжди. Чому? Тому що прив'язана логістика до Луганщини і так далі. Вони там, в принципі, завжди перебували, плюс здійснювали обстріли української території Харкова системами С-300. Відповідно, власне кажучи, здійснювали там свою присутність. На Курщині було менше, на Брянщині взагалі невідомо, яка кількість прикривала кордон, там зовсім невелика. І, власне кажучи, що це, до чого це призвело? Це призвело до того, що рейди були більш-менш вдалі. Вдалі тоді російських добровольців. А далі що було? А далі Росія, Путін віддав наказ про те, що треба сформувати угрупування відповідні. І от угрупування, які були сформовані, тобто на наказ Путіна, Путін віддав наказ прикрити охорону кордону, посилити військами, ці побігли виконувати. На виконання його наказу були створені відповідні підрозділи військ, які несли бойове чергування на кордоні. Відповідно, їхнім завданням було в тому числі різна кількість, я скажу, що від 15 до 30 тисяч військовослужбовців, іноді навіть до 35 мали нести бойове чергування в цих трьох областях.
Десь менше, десь більше, найбільше в Білгородській. Ну от, власне кажучи, вони мали би там нести бойове чергування вже. Ну, от і все. А те, що зараз робить Бєлоусов, це просто от така от афера чергова. Просто реорганізація з метою імітації бурхливої діяльності. Такого в Росії багато, так вони вміють. Я вам ще більше скажу. Вони такі проводять афери із формуваннями нових армій. От оце зараз буде осінь, знову почуєте. Я вже гарантую, чекайте, от через місяць знову буде. Значить, тоді виходив Шойгу, доповідав про те, що формірують нові армії. Тепер Бєлоусов. Буде дві нових армії, значить, численністю где-то 120-140 тисяч буде на докладі. Значить, як це відбувається? Відведуть зараз на ротацію певні російські підрозділи, які введені в війну, ведуть активні бойові дії, доукомплектують їх там мобілізованими, які мобілізація буде тривати, заведуть їх назад як нові угрупування. Існуючий максимум, що вони роблять, доукомплектовують, відновлюють їх до певного рівня боєздатності, найчастіше людьми, тому що по штатці укомплектувати всіх технікою важко, а хто ж буде перевіряти? Ну, тобто, хто з нас буде? Вони ж розраховують на те, щоб цифрою поразить число. І все, і з'явиться нова армія, дві. І ось такі вони роблять. Хоча, якщо копнути всередину, треба розуміти, що це просто до поповнення втрат в існуючих арміях, які є, але їх перейменовують, їм змінюють номера, значить, батальйонів і так далі. І здається, що ну, нічого собі, начебто ледь не нова структура виникла. І ось таких афер, я хочу сказати, їх, в принципі, вистачає. Тому ось так це треба сприймати. Але навіть сам спосіб реакції, ну, він, звичайно, викликає сміх, тому що, ну, дуже вчасно в лапках, да?
Ну так, я теж.
Дуже вчасно, коли вже от... Я вже навіть бачу поповнення. Я скажу, що армію, значить, групіровку армії Брянськ поповнив батальйон «Арктика». 500 людей. Ну, от, ну, да, для прикриття.
Ого.
Да, зона відповідальності 70 кілометрів на батальйон.
Сильно. Так, не зможу, так?
Нормально, да?
Напевно.
Тобто там, де треба за різними розрахунками, ну, півтори бригади, краще дві, а кількістю від 8 до 10 тисяч військових, вони ставлять батальйон, 500 людей. Ну, от, власне кажучи, а що? Ну, такі зараз реалії. Але разом з тим я можу сказати, що є інші аспекти. Тепер треба буде уважно стежити, чи ця афера залишиться аферою, чи вона піде десь далі. Тобто, чи вони цією аферою не хочуть прикрити перекидання військ з Донеччини, просто не хочуть про це говорити.
А ви думаєте, що це потенційно можливо, бо зараз навпаки...
Можливо.
Коли?
Можливо, чому? Тому що Для цього створюється організаційна структура, яка може заповнюватися з цих військ, але це буде під прикриттям. Буде сказано, що та який Донецький напрямок? Це, от, власне кажучи, із новосформованої вони матеріалізувались где-то откуда-то. ВКС з космоса спустили, значить, десант, чи я не знаю звідки. От, ну, звідки вони там їх могли спустити. Тобто це теж може бути. От зараз важливо відстежувати, що ж буде далі, чи вони не будуть під цим прикриттям перекидати війська. Це важливий момент для нас дуже.
Ну, а поки вони тягнуть звідки можуть, оцей мікс, оцю солянку, яка в них погано, скоріше виходять щі. На це похоже. І не щі, а щі, повні такі російські. Росгвардійців з Красноярська, наприклад, перекидають в Курську область. От посилення, ви, Олександре, кажете, а теж про це нам говорить. І це ще не все. Повідомляє видання опозиційне російське «Можем об'яснити», що слідом за північними регіонами про перекидання строковиків під Курськ повідомляють із Сибіру. І їхня участь в війні обійдеться бюджету набагато дешевше, ніж виплати контрактикам, ось там, да, а потім вони попадуть в рай, як обіцяв їм Алаудінов, про що ми обговорювали. Ну чого, дивіться, 155-ю бригаду морпехів. Я вже думала, її нет, а вона ще, виявляється, є.
Це п'яте чи шосте формування її.
Розбита разів. А та, я вже думала, 106.
Да.
Значить, ось такий потужний мікс. А що нам не подобається? Дивіться, яка на захист стануть Курщини.
Ні, ну так, знову ж таки, тут питання в тому, що це намагання зараз, бачите, зігнати когось. Я подивлюся, як росгвардійці там будуть воювати, не думаю, що вони дуже мотивовані виконувати ці всі бойові завдання. Ну, це намагання знайти рішення, тобто вони шукають, як би там не було, давайте виходити із позитивних ознак. Будь-яке перекидання військ на Курщину – це не перекидання військ на Донеччину. Це дуже важливий момент, як мені здається. Тобто це означає, що ці війська потенційно не з'являться зараз десь під Покровськом. Це вже добре. Тобто погано, що вони ще не знімають ці війська з Покровського напрямку свої, але добре, що вже як мінімум додаткові там не з'являться. Тобто завжди треба ситуацію аналізувати в комплексі. І якщо вони туди будуть прибувати на Курщину, там їх будуть знищувати українські сили, там їх будуть знищувати українські війська, ворог буде нести втрати. Ну і, власне кажучи, побачить українські спроможності, і якщо український наступ буде далі розвиватися, просуватися далі, це означає, що для ворога будуть наростати тільки виклики. І, безумовно, от зараз треба розуміти, що ми в такому, от зараз я вже говорив, в тому часі, коли хто кого переграє, із перекиданням військ, переміщенням, Росія наполягає, продовжує Путін тиснути, що ні, він буде наступати на Донеччині, тому Україна має згортати свою присутність в Курській області і переміщуватися туди, боронитись під Покровськ. Ми ж все одно наполягаємо на тому, що є успіхи операції на Курщині, де здатність далі просунутися, поставили весь світ на уха.
В хорошому сенсі, при цьому, за виключенням Путіна, у них там не дуже все. І можемо просунутися. І тут так, ризиковано, тому що якщо ми просуваємось, це може потребувати більше резервів, більше залученості військ. Але якщо результат буде успішний, і ми просунемось, наприклад, на Рильськ, Льгов, Курчатов, Курськ, можливо, то уявіть собі, що буде творитися в Росії і що Путін, зрештою, буде вимушений перекидати свої війська з Донеччини. І, зрештою, цей процес може відбуватися. Тобто я розглядаю театр воєнних дій комплексно. Розумієте, в чому ситуація? Ми от говоримо про те, що це все питання комплексності. Тому що не з'являлися б ці війська, а ви думаєте, що якби українські сили, зараз Україна перекидала підкріплення на Донеччину, то Росія б не перекидала підкріплення оцих же росгвардійців, ВКСників, строковиків потихеньку, перекидала б, звичайно. І бій з ними би тривав там, на Донеччині.
Однозначно, так. Ну так, вони б не пішли, вони все одно вони там тиснули не один місяць.
Так, вони б тривали, цей бій би просто відбувався в іншому місці. Тільки з відмінністю того, що на Донеччині ініціативою володів би ворог, а на Курщині ініціативою наразі поки що принаймні володіють українські війська, які продовжують ведення наступальних дій. Ось так це треба розуміти. Так, з точки зору, ми знову ж таки підходимо зараз до питання того, що ну от як все захистити, і тут захиститись, і там наступати, і знову ж таки це важко. Так, на жаль, важко, тому що є певна дещо зараз недостатня реакція з наших партнерів, про що говорив президент України Володимир Зеленський, що треба зараз пришвидшити постачання України зброєю, якраз такий важливий момент. І є певна така ситуація затримки. І ще й немає рішення по нанесенню ударами далекобійною зброєю по території Росії. Безумовно, це все призводить до того, що ситуація десь може для нас погіршуватися в обороні. Але я, знаєте, на що би звернув увагу? От це Алаудінов давав інтерв'ю китайським ЗМІ. І от він, значить, герой оборони Курщини, командир Курської дуги операції. Ну що ж, яка Курська дуга, такі командири, ну але. Значить, він сказав, що 2-3 місяці і СВО закончиться.
Так, я сьогодні.
Так от, чому він це сказав? Він це сказав, тому що через 2-3 місяці Росія дійсно планувала виходити на якийсь перемовний процес. Ну от якраз осінь, жовтень-листопад. Ну, от давайте порівняємо, коли президент України Зеленський казав, що буде формула миру, а вони хотіли готуватися. Це вони розповідали, що та ні, ми... А вони думали як, що зараз наступлять. Вони ж розуміють, будуть наступати на Донбасі, сточують власну наступальну можливість, втрачають власну армію, про що ми неодноразово говорили, боєздатність російських військ катастрофічно падає, як наслідок вони впираються, як наслідок що далі, ким наступати?
Треба брати паузу. Треба брати паузу до весни. Окей, брати паузу до весни або пробувати товктися знову ж таки на сході взимку. Безуспішно. Як вони товклися і скільки понесли втрат під Авдіївкою. Але ж і Україна може перехопити ініціативу тоді. І тоді, в принципі, ситуація може змінитися і в бік України. Тому думали, що зараз момент, президентські вибори, давайте виходити на якесь політичне рішення після того, як вони остаточно порозбивали всі лоби об стіну Донбаса на якомусь із напрямків, і все. А ні, а у України інший план. А тепер подивимося. І тепер, коли я кажу про час, то дуже важливо розуміти, що час може спрацювати і на нас. Бо ситуація складна, вона дуже важка, вона напружена, йдуть важкі бої непрості на Донеччині. Я розумію і бачу, і розумію, що там важко нашим бійцям і вимушені евакуйовуватися, на жаль, мирні люди. І це все я розумію, але повірте, якщо зараз виграти час і протриматися, то це призведе до того, що російські плани, які вони там собі кнували, точно будуть розбиті. А ми тоді маємо запитати, а от якщо б ми боронилися постійно і не перехоплювали ініціативу зовсім навіть локально, як би нас сприймав світ? Чи світ би говорив нам, що варто продовжувати операцію? Чи може через 2-3 місяці, як Алаудінов злив інформацію, ну він же злив свідомо, він знав про щось, але от просто не думая сказав, значить, ну от, видав ось цю інформацію. Що було би? Ну, світ би побачив, що Україна не має перспектив на Донеччині, в сенсі того, що не може перейти до контрнаступу, не має рішення по веденню наступальних дій. Тому, перебуваючи в обороні, можливо, Путін і правий тоді, що треба шукати якогось політичного рішення і призупинити цю війну в режимі припинення вогню. Ось тому зараз цього не відбувається. А все через те, що Україна змінила ситуацію вкотре. І вкотре, в принципі, врятували нас від того, щоб на нас всіх почали тиснути, що давайте укладайте невигідний мир.
Та ми не будемо невигідний мир, тепер буде Путін, який йому буде невигідно укладати, тому що ми підемо і далі. І, до речі, Олександр Коваленко, наш колега і військово-політичний оглядач групи «Інформаційний супротив», аналізуючи те, що зараз у Путіна, по-перше, оперативний пат, по суті, така патова ситуація відбувається з Коренево і Глушковським районом, і аналізуючи подальшу можливу діяльність, точніше бездіяльність російських окупаційних військ і діяльність Сил оборони України, в яких відкривається і дорога і на Рильськ, каже, що станом на 6 Вересня, коли буде вже місяць від початку Курської СВО, зона контролю наша може бути вже збільшена до 2000 квадратних кілометрів. А до того часу, от якраз тим теж, хто розганяє і зради, чи ось ці диванні міркування, що для чого ми почали операцію на Курщині, давайте все на Покровськ. До того моменту, каже Коваленко, до 6 вересня бої за Покровськ можуть навіть не початися. А якщо й почнуться, то точно не досягнуть своєї кульмінації. Роман Світан, військовий експерт, каже, якщо й почнуться теж в нашому ефірі бої за Покровськ, то це буде як Бахмут, це буде як Авдіївка, це буде місяцями стирання живої сили противника, ну і бомбардування міста. Іншої тактики вони не придумають. От такі прогнози, вони дійсно можуть бути реалістичними?
Ну, справа в тому, що нам для того, щоб ситуацію контролювати далі і змушувати ворога перекидати більшу кількість військ, нам, звичайно, треба бажано продовжувати наступ на Рильськ, Льгов і Курчатов і Курськ. Тобто наступ має поширюватися, треба підвищувати ціну, треба оточувати, захоплювати більші міста, великі міста, загрожувати їм, де потенційно проживає велика кількість людей. Це підвищує ціну не тільки території з селами, де мало людей, а треба підвищувати ціну саме таким чином. Тобто мало людей в сенсі того, що вони менш важливі для Путіна, для економічної системи і так далі. Тоді треба просуватись, і це, безумовно, буде змушувати ворога діяти і перекидати більше сил безпосередньо з Донеччини. От що важливо розуміти. Другий момент, який є, треба так само розуміти, що ситуація дійсно, вона, як би там не було, для нас на Донеччині буде ускладнюватись. Ворог тисне, і він буде мати певні ще локальні успіхи, ми маємо бути до цього, на жаль, готовими. Тобто з певних позицій, можливо, українським силам ще доведеться відійти. Це об'єктивний процес, і тут нічого з цим, мабуть, зараз і не вдієш. На тлі ще й з затримками певними постачань, ми ж розуміємо прекрасно. От, власне кажучи, знову ж таки, обговорення в Німеччині, дискусії, збільшувати допомогу Україні чи не збільшувати і так далі. Все це ми на сьогодні відстежуємо. Але з точки зору того, що я говорив про час, про те, що час важливий, так, я думаю, що так, і тут можна погодитися в тому, що Україна може розширювати зону контролю, погрожувати логістиці, от, свою присутність, витягувати російські війська, знищувати якомога більше. В цей час наш розрахунок на Донеччині буде полягати в тому, що ворог може все ж таки зняти певні свої сили на Курщину, Білгородщину, а нам вдасться на певних рубежах наших великих міст-фортець на Донеччині зупинити просування ворога, виснаживши його і унеможлививши подальший рух. Можливо, це станеться всередині серпня, вересня, вибачте, можливо, наприкінці вересня. Ну, побачимо.
І в нас буквально 2 хвилини, але ось така інформація, яка показує, наскільки вже і російські окупанти самі втомилися від свого Путіна і готові, це теж в їх дусі, з різних на те причин підривати, здавати, ліквідовувати своїх же. Росіянин підірвав штаб зі сплячими офіцерами «Шторм Z», 15 людей там було, комбат там був, спали вони. Солдат спить, служба не йде уже, скажімо так. І перейшов на бік України, спецоперація «Очерет». Головне управління розвідки каже, діяв професійно. Хорошо пішло, кучненько.
Ну, от це дуже добре, тому що з точки зору того, що Україна, скажімо так, надихає і пришвидшує перехід окремих російських військових на наш бік, це правильно. Колись в майбутньому можна було би сформувати із них якусь нову російську освободительну армію чи щось подібне, я не знаю, назвати по-іншому, називати можна як завгодно, але нехай би воювали так само, використати. Тобто те, що зараз цей, який перейшов на бік України, підірвав, значить, своїх же військових начальників і керівників, це вже добре. Це вже мінус начальства, це деморалізація, це показник того, що українська розвідка доволі таки ретельно і добре працює проти ворога в цьому напрямку. Ну, тому це дуже хороші позитивні ознаки. Головне, щоб ці тенденції продовжувалися. Вірю, що так і буде.
Однозначно, і ми. Олександре, дякую за сьогоднішню розмову. Спасибо величезне. Завтра зустрічаємося в форматі з вами разом із Борисом Тізенгаузеном. Тож до зустрічі. На все добре, бережіть себе. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Ірина Узлова звати мене. Друзі, підписуйтеся, будь ласка, на YouTube Олександра Мусієнко Channel, просто в описі під цим відео. І на YouTube Західнету та 24-го теж підпишіться, будь ласка, нас дедалі більше. Дякуємо кожному, раді вас бачити. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.